Настрій непоганий, але ми в очікуванні, що наша боротьба за золоті медалі ще попереду. Є шість турів, чотири очки нас відрізняють від першого місця, але я думаю, що нічого неможливого немає. Ми в такому клубі граємо, в якому <laughs> перемагаєш впевнено, кажуть, ні, суперник слабкий. Перемагаєш, але там не так впевнено. Кажуть, ні, щось не то, щось ігра не пішла. В нічию зіграли це як поразка, тому я вже до цього вже відношусь так трошки, я не читаю, то виграли і виграли. Там саме головне, що є три очки і за кожну перемогу дають три бали. Тому виграли і пішли далі. Потім будемо розбирати і дивитися, що не так. Всі клуби підтримують цю благодійну структуру Трибуна героїв і, на жаль, на жаль, що так діточки там по такому поводу з нами виходили, тому ми стараємось їх підтримувати і ці, навіть ці емоції з виходом на поле для них, я думаю, трошки прикрашають їх життя. сто відсотків додає емоцій, тому що є співчування в кожній родині, горе сьогодні в нашій країні. На жаль, що так, що таке коїться в двадцять першому столітті. Я не думав, що це буде сотий матч в прем'єр-лізі. Там я дивився, що там скоро повинен бути якийсь сто п'ятдесятий матч за «Динамо», але е, так подивитися на час, то я думаю, що я зіграв мало. Я міг зіграти більше, але, на жаль, там травми були, та конкуренція була. Тому, на жаль, так мало зіграв. Дивився, да, статистику, але так, до Олександра Володимировича мені треба ще дві кар'єри зіграти, щоб, щоб вирівнятися, <laughs> мабуть. Але, ну, приємно, так, приємно зіграти в прем'єр-лізі сто матчів і з них половину на нуль, тому, тому ще все попереду. Ну, мабуть, два матчі буде таких, які я можу відокремлювати від інших, тому що це дебют, дебютна гра і, мабуть, чемпіонська, коли ми обіграли, я не пам'ятаю, Інгулець, мабуть, да? І виграли чемпіонат.
Ну, сьогодні перше тренування в недільному циклі трошки було для емоцій. Потренувалися в тренажерному залі, підготувалися до тренування. У нас була своя робота. Там. У нас є два дні, які ми можемо присвятити там більше навантаженням, іменно в воротах і так далі. Я можу пожартувати, моя улюблена частина – це коли вже свісток і сказали, закінчили <laughs> тренування.
Добре. Наступний матч з Дніпром. Е, Яка твоя думка про цього суперника? Чим запам'ятався він е, матч, матч першого кола?
Ну, гарний суперник. Граємо в гостях, там всім командам важко. Будемо на... думати тільки про перемогу, тому тільки вперед. Гарний суперник, гарна команда. Буде, я думаю, тяжкий матч. Ми вже звикли грати третій на четвертий день. І взагалі і осінь ми завжди грали і Єврокубки, і чемпіонат, тому краще так грати третій-четвертий день. Ти в тонусі і менше, <laughs> менше тренування. <laughs>